Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». І сьогодні у нас новинка е, від торгової марки Carp Pro, яку ми довго чекали, і в нас її замовляли, і багато карапятників е, просили нас це зробити, і ми це зробили. І це антизапутуюча трубка для монтажу In-line. Ось так ця трубка виглядає в упаковці. Тут їх двадцять штук, вона жорстка, пластикова, колір, чітко підігнаний під наші важки. Тобто, якщо подивитися на монтаж, то все воно виходить практично один, один в один в колір, що робить його менш помітним. Маю на увазі, на увазі цей монтаж. І рибі нічого не залишається, як взяти нашу насадку. Тепер, для чого ця трубка? У нас вже є трубка, але більш товща. Ця називається thin, тоненька. Для чого вона потрібна? Дуже багато карапятників, в принципі, в мене теж було таке, що ламалися трубки. Тобто вони служать довго, але потім вона ламається от в цьому місці, де починається з цієї сторони е- важок. Тобто там трошки вона монтується по-іншому, вона проходить через майже весь важок, там е- заплавлюється одна частина і там фіксується. В чому, так сказати, фішка цієї трубочки? Тому що не треба нічого перероблювати. Тобто це йде важок в зборі з гумовою втулкою. Якщо в тому монтажі треба було обрізати, відрізати частину передню і залишати, цю частину ми викидали, тому що там виходила трубочка, передню вставляли сюди, то тут в цьому монтажі все набагато простіше і, скажімо так, тут ще є один плюс, що коли ви будете робити монтаж, то майте на увазі, що саму трубку повністю е, в важок е, засовувати не треба. Треба зробити от такий момент, щоб був такий, наче заломчик, щоб вона могла, щоб вона була рухлива, ця частина. Для чого це потрібно? Для того, щоб не, не обламувалась трубка. Тому що вона падає у воду десь то так, то так, при ударах і, і так далі. Тому і була зроблена ця трубка. Вже в сезон чи два ми її тестували, дуже добре себе показала. Плюс її ще той, що вона дійсно менш помітна за рахунок своєї товщини, тобто діаметр в неї маленький. Також, як і ту трубку, яку ми вже випустили раніше товщу, ви можете регулювати по довжині. Тобто, якщо вам треба більш дальній закид, можна трошечки відрізати. Але не забувайте, що сама трубка, вона повинна бути трохи довше за ваш поводок. І такий монтаж з трубкою, він один із, на мій погляд, менш запутуваних при закиді. І не путається ні оснастка, нічого, і у нас тоді проходять, так сказати, покльовки. Також ця трубка, вона виконує роль, вона трошки береже луску риби, тому що якщо її зовсім коротко обрізати, коли рибу виважуєш, вона починає розвертатися, і, звісно, ця вся трубка, або якщо без неї, то може чіпляти луску і зривати. Все-таки чуть-чуть товща частина монтажу, чим шоклідер чи жилка, це вже, таке, так сказати, якась безпеч, безпека для, для риби. Тобто, щоб змонтувати нам такий монтаж, в даному випадку я зімітував фіксований інлайн, тобто без буферної бусинки. Беремо трубочку потрібної довжини, чи стандартну, чи підрізану. Треба трошки змочити і потихеньку, прокручуючи, просовуємо її всередину втулки. В чому фішка, що вона плотненько туди заходить і вона не буде вискакувати. Мені це дуже подобається. І все, ми дійшли до важка, і далі ми її не засовуємо. Хоча, в принципі, якщо хтось хоче, може просунути її далі, якщо сумнівається, що вона там якось не так працює. До речі, ця трубочка, як і та, яку ми вже випускали трохи товщу, також вона стабілізує добре напрямок, точніші закиди. Не знаю, чи там на сто відсотків далі. Ну, в принципі, трохи далі воно летить, але воно е, набагато точніше, тому що сама трубка ще виконує роль стабілізатора. Це теж дуже добре. Е, ще один плюс даної трубки, чому саме ми її е, також е, вирішили запустити, це в цей монтаж. Я знаю, що багато флет-фідеристів використовують е, флет-годівниці е, з трубочкою. Тут також робимо такі ж самі маніпуляції. Трохи змочили і засунули. Тут також вона упирається в пластикову основу, в пластиковий корпус, але за рахунок гуми, гумового конуса вона дуже добре держиться. Також можна обрізати на, на любу довжину, яка вам потрібна. Такий монтаж також добре летить і, і більш точно, і, і далі. Дану трубку ви можете використовувати не тільки з плетеним шоклідером, а й з якимись, наприклад, флюрокарбоновими відрізками, для того, щоб більше заховати ваш монтаж. Ось така чудова новинка торгової марки Carp Pro, яку вам раджу.
Якщо сподобалось дане відео, ставте лайки, коментуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, хто цього ще не зробив, а також активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові файні огляди. І всім ні хвоста, ні луски, всім пока!